Я не можу понять по сей день, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все по-рагульськи, все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми. Все по-рагульськи, понял? І тут так само, на 70 євро максимум. Ну що це таке? Нам повний бак виходить десь 120, да? 252 євро виходить один раз заправить два пікапа, а нам 5-6 разів, щоб вона доїхала туди, де треба. 50-54 тисячі гривень тут тільки заправка. І це ми все беремо на себе, щоб ви розуміли. Це за свої кошти, без ніяких зборів, ще й тачки дофінансували. Ще й, сука, хтось пише в коментарях якусь херню за ухилянтів, що там непонятно чим займається. З дивану, блін, чи з туалета. Сидять там сруть і ще й в коментарі насирають. Ну, така от ситуація. От здалека давай покажемо ці тачки. Ось такі у нас дві машини. Ну, їдемо, їдемо, друзі. Це у нас далматинець, коротше. Це у нас далматинець, це у нас два Форда Рейнджера. На Донецький напрямок поїдуть тачки, я думаю. Все, друзі, отака от. Ну, і напишіть мені в коменти за Францію, що ви за неї думаєте, у кого які тут ситуації були. Бо у мене тут теж приключення вистачало. Ну, хтось знайдеться, хто буде захищати, мені ж цікаво, як ви будете захищати цю Францію вообще. Все, на зв'язку. Ми погнали далі, далі буде теж контент.